Отже, сьогодні у «По мануфактурам» ми говоримо про медицину. У Львові великі зміни у цій галузі. Місто презентувало концепцію розвитку медичної галузі до 2028 року. Звичайно, що її ще мають затвердити депутати на сесії, але поліклініки не закривають, їх інтегрують із міськими лікарнями, аби створити єдину систему допомоги від сімейного лікаря до стаціонару і реабілітації. І водночас історичне рішення на обласному рівні. Львівська обласна клінічна лікарня офіційно стала частиною Львівського медуніверситету. Так з'явилася університетська лікарня, де лікування, наука і освіта поєднані в одну систему. То що це? Ліквідація старої медицини чи народження нової? І як ці зміни відчують пацієнти вже завтра? І чи стане Львів прикладом для усієї України? Про це в етері говоримо із ректором Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Орестом Чемерисом та послухаємо думки посадовців міської ради, депутатів та медиків Львова. Отже, ми говоримо про реформу, яка торкнеться кожного з нас, бо це не просто реорганізація, це зміна самої логіки нашої медицини. Вмикайте сьогодні о 19:00, щоб знати, де, як і коли зможете лікуватися ви.